Сьогодні ми поговоримо про те, що можна, а що не можна робити в LiveMe, популярному додатку для прямих трансляцій. Незалежно від того, чи ви новачок у LiveMe, чи досвідчена ведуча, важливо розуміти, що є прийнятним, а що може призвести до неприємностей. Перш за все, дуже важливо пам'ятати, що LiveMe має керівні принципи та стандарти спільноти, які підтримують безпечне та позитивне середовище. Агресивна та небезпечна поведінка – це велике «ні». Хоча стрибки на ліжко можуть не призвести до негайного блокування, агресивне розмахування ним перед камерою точно призведе до неприємностей. Будьмо уважними та відповідальними до того, що ми показуємо на платформі. Ще один важливий момент, про який слід пам'ятати, це залишатися активними під час трансляції. LiveMe відстежує ваш стрім і очікує, що ви будете присутні. Якщо ви відійдете хоч на хвилинку, це може спровокувати повідомлення про вашу відсутність. Важливо підкреслити, що еротичний контент суворо заборонений на LiveMe. Ви можете сказати: Олег, ти що ти таке говориш? Ми заходили на LiveMe, там таке твориться, стільки еротики, і за це що хіба не блокують? Можливо, сьогодні не блокують, і завтра не блокують, через тиждень, через місяць заблокують. Тут важливо дивитися границю, щоб не переходити. Якщо буде відвертий дуже контент, то вас заблокують. Так що дивіться самі, ризикувати вам чи не ризикувати. Краще робіть такий контент, який буде придатним для всіх, і не переживати, що вас заблокують. Навіть якщо вас назавжди заблокують, є деякі методи, через які можна, щоб вашу сторінку розблокували, але вони дуже складні і варіант, що вас розблокують, дуже маленький. Тепер давайте поговоримо про куріння і алкоголь. Вони заборонені на LiveMe, але це правило більше стосується для українців і наших сусідів. Не знаю, чому так, але за кордоном можете побачити багато ефірів, де курять і заборонені речі, і просто курять, вживають алкоголь, можете на них скаржитися, їх ніхто не заблокує і ефіри у них не зупинять. Але якщо в нас таке станеться, хтось порушить це правило, то можуть заблокувати. Не назавжди, можуть там на день, на тиждень, але більш жорсткіші правила до нас. Що ще не можна робити на LiveMe, так це обговорювати роботу інших подібних додатків, вашу заробітну плату, як працювати на LiveMe, не рекомендується порушувати це правило. Нічого такого не станеться.
жахливого там, але все-таки не потрібно цього робити. У нас розважальна платформа, тому трошки більше деталей на цю тему дивіться в статті в описі під цим відео, я силочку залишу. Почитаєте, до речі, цю дівчину на картинці не заблокували за повідомлення, що вона порушує правила. Так що майте на увазі, когось блокують, когось не блокують. Все можна, але якщо в міру. Будьте уважні. Якщо ви знайшли це відео корисним, не забудьте підняти палець вгору і підписатися на мій канал, щоб отримувати більше цікавого контенту. Бувайте!